Я про тебе знаю більше, чим ти думаєш. Я тебе з'їм. Саме такі висловлювання прозвучали від обвинуваченого до судді Любешівського районного суду під час судового засідання. Озвучене не лишилось без уваги та було розцінене як реальна погроза. Тож щодо обвинуваченого відкрили ще одне кримінальне провадження. Як зазначається у матеріалах справи, чоловік, перебуваючи у залі суду по відеозв'язку, зі своїх власних неприязних відносин до судді, звинуватив останню у хабарництві та пригрозив розправою.
В присутності учасників судового провадження, діючи умисно на ґрунті особистих неприязних відносин, всупереч встановленим нормам суспільної поведінки та моралі, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій та те, що перед ним знаходиться суддя, бажаючи настання наслідків, висловив погрозу насильству та знищення майна на адресу судді Гладіч Наталії Іванівни, супроводжуючи це ненормативною лексикою, таким чином довів погрозу насильства до відома судді у зв'язку з виконанням цією суддею діяльності, пов'язаної з здійсненням правосуддя.
Проте, можливо, не все так однозначно. Як пояснив у залі суду захисник, його підзахисний мав на увазі, що чоловік після відбування терміну буде розбиратися із суддею в рамках закону.
В судовому засіданні пояснив, що він не мав наміру здійснювати будь-яке фізичне насильство стосовно судді Гладіч. Він сказав, що я її з'їм, мав на увазі те, що він, коли вийде на волю, буде звертатися у відповідні органи і виведе її на чисту воду за те, що вона брала взятки. Інших доказів, які би свідчили про те, що якимось чином погрожував потерпілій фізичною розправою, вбивством, там, ще якимись іншими, в матеріалах справи немає.
Сам же обвинувачений пояснив свій вчинок так.
Этот человек получается взяточница, хабарница.
Ця людина, виявляється, хабарниця. Потім вона багато зла зробила людям. Судила вона також не по закону. Я їй не погрожував. Я просто їй сказав, що ця людина буде відповідати за свої поступки, коли я вийду. Буде відповідати перед законом. А погрожувати їй я не погрожував.
Відповідати за свої поступки, коли я вийду. Буде відповідати перед законом. А погрожувати їй не погрожував.
Заслухавши усі сторони, суддя йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин виносить вирок – 2 роки позбавлення волі. Враховуючи, що обвинувачений уже відбуває покарання за низку кримінальних правопорушень, де фігурують зґвалтування, розбій, погрози працівникам правоохоронних органів, загальний термін ув'язнення склав 15 років за ґратами. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.